Всім привіт! Хочу показати вам посилочку, яка прийшла з Pet House. Це гастрокормік. Гастрокорм для кошенят. Це завжди теж такий товар, який завжди він потрібен. Тому що з'являються кошенята, у них харчова непереносимість буває. А от як зараз ситуація, що хотілося зекономити, перевести на дешевший корм, але у деяких почалась діарея. І нічого ти не зробиш, треба переходити на гастро ось такий корм. Це у нас та, що чорненька, новенька кола, можна сказати, одна з останніх. Дівчата з лісу, у них теж вологий стул. От якраз їм треба оце подавати. Так що такі бувають. Хочеться якби і дешевше, а не виходить, бо кошенята не можуть їсти. Треба підбирати корми.